Графи та графині, сьогодні в нас озвучка твору «Невідома реальність», автор твору Кирило Тесленко. Що б ви зробили, якби прокинулися одного разу десь у полі? Молода дівчина прокинулася у невідомій місцевості з єдиним бажанням – потрапити додому. Але наскільки це буде легко? Частина 1. Поле недалеко від шосе. Де я? Дівчина розплющила очі та відчула, як лежить на траві. Раптом вона помітила сіруватий відтінок усього, що її оточувало. Небо було затягнуте хмарами, і крізь них ледь світило сонце. Вона насилу піднялася та хвилин 5 не могла прийти до тями через головний біль, який пульсував у висках та потилиці. Саша озирнулася навколо та не могла зрозуміти, як вона тут опинилася. Механічно опустила руку у кишеню. Там була запальничка, 10 гривень та дідівський розкладний ніж. Що вчора сталося? Як я тут опинилася? Ау! Лев! Христина! Де ви? Саша кричала, але чула тільки себе. Навкруги ані душі, тільки поле. Не орієнтуючись, вона пішла прямо та вийшла на дорогу, після чого попрямувала уздовж шосе, де стояли порожні машини. Одна за одною, наче стежка. За день до цього, ранок, 10:20. «Підйом!» – кричала мама Саші з коридору. Сім'я Вареників жила в Рівному у скромній трьохкімнатній квартирі в ювілейному районі. Мати працювала бухгалтером, наразі перебувала в відпустці. Батько був архітектором і тому не часто був удома, бо їздив у відрядження. Ще був молодший брат, Міша, 15 років, навчався в художній школі на архітектора, хотів піти по стопах батька. Ну, ма, ще 5 хвилин, я вчора пізно приїхала додому. Мені байдуже, я тобі казала, що сьогодні у твоєї бабусі день народження і ми рано поїдемо. Це вже твої проблеми. Саша тяжко зітхнула і пішла одягатися. Отже, швиденько їмо та йдемо. Ми маємо бути в неї о 12-й годині без запізнення. Усім зрозуміло. Міша та Саша в один голос сказали «Так, мамо!». Тато трохи посміхнувся, читаючи газету. Тебе це теж стосується, Сергію. Зрозумів, зрозумів. Мамо, а що ми подаруємо бабусі? Запитав Міша, не відриваючи погляд від телефону.
Ми купили для бабусі квиток у пансіонат на Чорному морі і чудової роботи вазу. А нащо їй та ваза здалась? У неї ж їх уже ціла шафа. Це не звичайна ваза, а з Китаю. У вашої бабусі нещодавно з'явилося хобі – збирати вази з різних країн. Тато підніс сказав, старчий маразм у бабці вже. Син почув і посміхнувся. Сергію, зараз хтось отримає. До речі, синку, коли поїси? Іди вигуляй Бобі, а ми одразу рушимо. То будь ласка, одягни щось кольорове, а не усе чорне, як завжди. Мам, давай його візьмемо. Йди до мене, мій улюбленцю. Підійшовши до собаки та почав його чухати за вушком. У сім'ї був собака породи бульмастів. Ні, іди гуляй. Міша поїв і пішов на вулицю. Не хочу тебе брати, мама, Бобі, мій гарненький. Хлопець гладить свою собаку, намагаючись його розвеселити і відчуваючи сум, адже собака розумів, що господарі їдуть надовго. Тим часом удома всі почали збиратися. Саша листувалася зі своїм хлопцем в СМС, зовсім забуваючи, що мама просила її ще вчора сходити забрати в сусідки туфлі. Сашо, ти сходила до тітки Зіни по туфлі? Блін, точно, ще ці туфлі. А! Ні, вже йду, ліниво відповіла Саша, показуючи, що їй це в останню чергу хочеться робити. Я ж тебе просила ще вчора сходити. Що ти робила весь день? Як завжди грала у комп'ютерні ігри, доки нас не було вдома? Швидше, зараз твій брат повернеться, і ми їдемо, сказала мати, дивлячись на дорослу доньку суворим поглядом. Так сказала ж, що вже лечу. Саша пішла до сусідки, на ходу розмовляючи з другом і скаржачись, як не хоче їхати. Дорогою назад вона помітила, що їхній собака якось дивно поводився, стоїть на місці та дивиться в одну точку. Міша, дивлячись на собаку, кликав її, але все було марно, тому одягнув повідець та повів додому. Гаразд, я поїхала, приїду наберу, окей? Та, давай, удачі! Там і від мене привітай, з усмішкою сказав Гоша. Обов'язково, Саша поклала слухавку. Міша привів собаку, Саша прийшла від тітки. Мама вже одягаючись насипала корму і налила води улюбленцю, а тато чекав уже добрих 5 хвилин у машині, в тиші та спокою.
Дякую, донечко, незадоволеним тоном сказала мама. Та нема за що, таким же тоном відповіла Саша, надягаючи худі. Десь на задньому подвір'ї почувся татковий крик. Давайте швидше, скоріше приїдемо, скоріше поїдемо. І тут різко на задньому сидінні з'являється Саша. Тату, можна я поведу? Блін, ти мене налякала. Звісно, ні. Окей, із незадоволеним тоном сказала Саша, думаючи про свій наступний день народження, щоб піти скласти іспит на права. Уся сім'я сіла в машину, ще раз перевіривши, чи усе взяли необхідне, та поїхали до бабусі у Золотів на Рівненщину.